Проблема інклюзії в Україні дуже гостро стоїть.
Часто ми можемо своїми висловлюваннями, своїм ставленням ображати людей.
Дуже важливо є професійний досвід і інтегрування безбар'єрності у професійну роботу.
Один застосунок Free Life називається, він для в'язнів. Власне, у нас проблема в Україні є з тим, що люди, які відбувають покарання, вони виходять за ворота зони і все. У них часто немає паспортів, у них часто немає ніяких більше документів, окрім самої довідки про те, що вони відбували покарання. Вони часто відбувають покарання абсолютно в іншій частині країни, ніж вони раніше проживали. І вони в кращому випадку мають якихось там 500 гривень, <laughs> і на цьому все. І сьогодні ми говоримо про культуру без бар'єрів. Як зробити так, щоб культурні проекти були доступніші для вразливих категорій населення. Ми сьогодні також будемо вчитися про те, як правильно комунікувати, як бути більш чутливими в комунікації з різними вразливими категоріями, чи це ВПО, чи це люди з фізичними порушеннями, чи це люди з інвалідністю, чи це люди з психічними порушеннями і так далі.
Підприємство обирає собі якусь певну програму з бронювання. Та, що стосується молоді, вона інша і вона довша.
Ну, мені здається, проблема інклюзії в Україні дуже гостро стоїть, бо ми маємо такі часи, і до того ж 30 років у нас не приділялась достатня увага проблемам інклюзивності, тому зараз саме на часі для мене і для нашої організації звертати на це увагу. Тому ми вирішили організувати такий тренінг.
Комунікація наразі у нас дуже-дуже складна в Україні, тому що люди, в принципі, не надто освічені, і часто ми можемо своїми висловлюваннями, своїм ставленням ображати людей, які мають певну вразливість або мають інвалідність, або що. Тому тут ми сьогодні для цього зібралися, для того, щоб культурні менеджери навчилися правильно комунікувати, правильні слова використовувати, навчилися активному слуханню, емпатичному спілкуванню, для того, щоб ми ставали більш інклюзивними і щоб культурні продукти, зокрема, ставали більш доступними для усіх.
Інклюзивність в нашому суспільстві достатньо табуйована. Ми не маємо достатньої кількості ні інформаційної політики, ні будь-яких там навіть книжок стосовно тих же, як себе поводити, як набирати людей з На роботу. Ну, тобто це стоїть на часі, і це має бути доступно широкому загалу.
По суті, кожен із нас на різних етапах свого індивідуального розвитку, положення в суспільстві, роботи і таке інше, ми стаємо вразливою категорією. Вибачте, можна йти зламати руку-ногу і все, і на наступний день ти без руки, без ніг.
Дуже важливо зараз розуміти, що дуже багато категорій населення, є багато різних проблем, в тому числі безбар'єрності в нашому суспільстві. І до цього треба готуватися зараз, виокремлювати проблеми, які є в різних категоріях населення. Ну, це як особисто. Ну і, звичайно, що дуже важливо є професійний досвід і інтегрування безбар'єрності у професійну роботу. Тобто це туризм, це екскурсії, тому що, на жаль, ми поки не готові так дуже задовольняти потреби, да, різних категорій населення. Хочеться розширити свої знання і переносити, да, і в наше місто це робити.
Великими масштабами ми нічого не достигнемо. І тому поступово, крок за кроком, треба розхитувати це питання і ставити його на проблематику вседержавну.